Треба рахуватися з думкою інших, а не думати тільки про себе.
Курсанти повинні мати практичні знання, а не тупо вчити матеріал.
Курсанти повинні вчитися за програмою, а не виконувати чиїсь заскоки.
Стоп!
Ви можете хоча б один день не сваритись.
Можемо, в нас рекорд 2 тижні. Правда, тоді канікули були.
Ну, якби хтось би дружив з головою, було б все нормально.
То подружіться з нею, якщо в цьому проблема.
Та ти, господи! Знову? <clears throat> Моя вам порада. Старайтесь менше попадатись один одному на очі. Через півгодини у мене в кабінеті. Нарада!
Ніби повірив. Я не сильно перегнула.
Сильно.
Іван.
І за це, Демкович, ти будеш дуже жорстко покараний. Ми ж розкажемо всім про нас.
Ну, давай спочатку знімемо квартиру, а потім все розкажемо. І тоді всі зрозуміють, що у нас не просто службовий роман, а що у нас серйозні стосунки.
Це у нас службовий роман. У нас дуже серйозний службовий роман.
Іван.
Треба мати елементарну повагу до людей!
Не треба вказувати мені, що робити, якось сам розберусь.
Пізніше поприбираємо.
Перегнув?
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Добре. Дякую вам дуже. Ну, тоді ми будемо з вами на зв'язку. Угу. До побачення. Вже побачив. Ну, що скажеш? Які в тебе плани на березневі вихідні?
Березневі вихідні?
Так.
Оксана Ігорівна, можна на хвилинку?
Звичайно. Так.
Тут і тут.
Угу.
Угу, прошу.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Ну, що? Ти не проти?
Ні. А ми можемо потім пізніше деталі обговорити? У мене просто сьогодні залік, треба підготуватися.
Добре. Так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ще актуальна акція 3 доби за ціною двох? Супер. Я б тоді хотіла замовити котедж, забронювати на двох осіб. Угу, добре, дякую. Ой, привіт.
Привіт. Кудись їдеш?
Ну так березневі канікули ж подовжили, і ми з Андрієм плануємо поїздку в Карпати.
А що більше немає з ким? На землі мільярд людей. Вибір обмежується одним Абрамчуком.
Оксана вже доросла дівчинка, і вона буде сама вирішувати, з ким їй бути і з ким їй стати. Чу-чу-чу-чу-чу.
Панове офіцери, за цей красень кубок, гадаю, наші курсанти будуть змагатися, ну, просто з потрійною енергією. Роман Олександрович, от тепер у нас все готово для проведення змагань.
<clears throat> Є пропозиція перенести спортивні змагання на іншу дату.
Як перенести? В нас багаторічні традиції проводити змагання в останню середу лютого.
Я знаю. Але цього року та остання середа припадає на 23 лютого. Ну, такий поважний захід проводити у день совєтської армії.
Але до нас їдуть почесні гості. Буде преса.
Путін стягнув війська до кордону. Столицю покидають посольства. От ситуація стабілізується, проведемо змагання. Зараз потрібно готуватися до вторгнення. Правильно я кажу, Іван Ростиславович?
Звісно. Але ці змагання нам необхідні для згуртованості, злагодження колективу, для морального, психологічного стану наших курсантів.
Романе Олександровичу, ну, змагання між курсами – це ж наша гордість.
Та що там казати, це ж як Оксфорд проти Кембриджу. Про це всі знають. Ну, якщо перенесемо, до змагань вже буде не така увага.
Та й правильно, щоб якась совєтська армія зіпсувала багаторічні традиції, та ніколи. І щоб ніхто не думав, що Волинський святкує 23 февраля, я принципово буду в спортивному костюмі. Дякую, до роботи. Фух.
Зарядили зброю. Вогонь!
Курсант Іванченко стрільбу закінчив.
Курсант Абрамчук стрільбу закінчив.
Курсант Вільчинський стрільбу закінчив.
Курсант Мельник стрільбу закінчив.
Курсант Сичевський стрільбу закінчив.
В коліно. Розрядили зброю. По традиції, в кого найгірший результат, той чистить зброю всіх. Іванченко, будемо перевіряти мішені чи одразу почнеш?
Я вчусь на своїх помилках.
Смілива заява. Тоді бігом до мішені і подивимось. Бігом руш.
Людина в полі!
Людина в полі.
Тільки я тут трошки бік пірвав, коли знімав.
Кравець. Добре. Абрамчук. Незадовільно. Абрамчук. Брудна зброя плаче. Абрамчук. Бери приклад з Іванченко. Я 100 років не бачив, щоб курсант так стріляв. Петро чесно здивував. Ну, оцінка відмінна. Крок вперед. Це яскравий приклад того, як людина працює над собою і досягає успіху. Аплодую стоячи.
Я всю ніч не спав. Я думав, кого з нашої групи поставити на фінальний етап стрілецьких змагань. Дякую, Петро. Тепер я буду спати спокійно.
Заїж горе солодким.
То як ти що, в сосну вдарився?
Та ти сам на себе не похожий. Літаєш десь постійно. Я тебе як облупленого знаю. М?
Оксана натякнула мені на весілля.
Що, залетіло чи що?
Чш, тихо, що ти кричиш? Просто показала весільне плаття в журналі.
Слухай, я радий за тебе. Якщо хочеш, я можу свідком бути. Підпис поставлю. Викуп проведу. Драку організую. Fight! А! Окей. Замість драки можна провести конкурс з віниками.
Просто це все якось занадто несподівано і мені здається, я не готовий до весілля.
Ну так скажи про це. Ну нафіга робити то, чого не хочеш. Андрюх, кріпосне право вже давним-давно відмінили. А то вона на плаття потратиться, на туфлі потім, бокали для шампанського почне обирати. Ти взагалі знаєш, скільки це по бабосику? Нафіг воно надо?
Тут така штука, ну, я не хочу женитися, але я і не хочу втратити Оксану.
А, типу так?
Просто все якось занадто швидко.
Головне виграти час. У жінок бажання жениться, воно, типу, періодами йде. Ну, сьогодні хочу, завтра не хочу. Тобі потрібно потягнути час, і Оксана сама встане до весілля. М?
Ну, як успіхи твоїх у стрільбі? М?
Непогано.
Нагадай мені, будь ласка, непогано це яке місце, п'яте, шосте?
Головне, щоб вони в такий силует попадали.
Навіть не сперечаюсь. Це головне завдання нашої академії. Але біда твоя, Іван. Ти не вмієш програвати.
Ігор Миронович, а ви не хотіли спробувати себе в битві екстрасенсів? Ви ж наперед знаєте всі результати.
Та що тут знати? Перший курс він ніколи не вигравав, навіть коли ти навчався.
Але тоді.
Тоді нам трошки не вистачило.
Друг. Цього року теж трохи не вистачить. Моя група місяць тренується. Це буде третя перемога поспіль. Такого в історії змагань ще не було.
Знаєте, як казали древні трипільці, мої пращури, ніколи не кажи гоп, поки кубок не буде над головою.
Так і сказав.
Це відома цитата.
Який мудрий народ ці трипільці, мудрий.
По відгукам хороші сусіди, недорога комуналка. Як на мене, хороший варіант квартири.
Кухня якась темна і замаленька. Штори ніякі, дуже старомодні. І взагалі якось занадто пафосно. А ось цей варіант мені підходить. Що скажеш?
Мені подобається.
А, правда, колір шпалер якийсь дивний, але це дурниці. Ми їх перемалюємо.
Є один нюанс. Хазяїн квартири категорично забороняє щось змінювати.
Ну, тоді пошукаємо іншу квартиру.
Якщо ти хочеш знайти квартиру з ідеальним плануванням, зі шпалерами саме того кольору і шторами мрії, то нам треба зняти три різні квартири.
Мені просто не все одно, де ми будемо жити. На відміну від декого.
Тебе завжди щось не влаштовує. Ми не можемо всім розказати про нас, бо не живемо разом. Не живемо разом, бо не можемо знайти нормальну квартиру.
Ну, тоді можна взагалі не шукати квартиру.
Да, Петь, ну ти наварив. Що ти придумаєш робити?
Я цілу ніч не спав і придумав вихід. Ми замаскуємо тебе під мене, щоб ти стріляв на змаганнях замість мене.
Петя.
Ну а що? Подушку на живіт буде як пузо, а на очі бандану надінем. Скажеш, що кон'юнктивіт підхватив.
Петь, краще всьому признайся Криницькому. Фу!
Якщо я признаюсь Криницькому, то за залік отримаю двійку. Плюс за брехню добряче влетить. А за таке Криниця взагалі може із академії вигнати.
А якщо не признайся, то підставиш всю групу на стрільбах. Всі будуть старатися, а ти все спортиш.
Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Повністю признаю свою вину, готовий до покарання. Тепер мені в березневі вихідні точно не світять.
Абрамчук, харе заливати. Ти написав на мене образу, бо знав, що за це буде покарання. Досвідчений хуліган так тупо не спалиться. Для чого тобі треба залишитися в академії на вихідні?
Іван Ростиславович, скажу, як є. Я хочу підтягнути стрільбу. Мені соромно за свій результат, і я не хотів вам прямо казати, щоб потім здивувати вас своїм результатом.
Зрозумів? Я тільки за, це похвально.
А можете якось моє прохання задокументувати?
Друже, де я, де документи? Пиши рапорт, іди до проректора Якиміва.
А без яким ніяк?
Вільний. Володя, ну як так? У мене змагання, а їй ж теж не подобається.
Штори, мій любий друже, це лише перше коло пекла за системою Данте Аліг'єрі. Це ти ще з жінкою ремонт не робив і плитку не вибирав.
Хоч би мене, чесно, я не розумію, яка різниця, якого кольору будуть стіни, сині чи зелені. Як на мене, то хоч пурпурно-фіолетово-коричневі.
Розумієш, жінка ставиться до своєї оселі як до гніздечка. Тому до вибору житла підходить набагато ретельніше, ніж ми, чоловіки.
У мене від цього вибору одразу з'являється температура, пронос і синдром Туретта.
Ти маєш розуміти, що Наталя старається для вас обох. Моя тобі дружня порада. Ти просто з нею погоджуйся. Інколи промовчи. Ну і взагалі є універсальна фраза «Кохана, зробимо все, як ти скажеш».
Я не підкаблучник. Володя!
Безперечно, немає жодних заперечень. Усі ми, чоловіки, не підкаблучники. Просто так спокійніше. І в домі буде панувати любов і злагода.
Петро, до криниці надовго?
Не знаю, як вийде.
Передай бланк, треба заповнити список учасників на змагання.
Круто стріляєш. Стрілецький конкурс наша група точно виграє, бо у нас Петра Соколине око.
Та ні. Я поганий стрілок. Я просто зробив додаткові дірки в мішенях.
Приколіст. Ну, я твій лайфхак нікому не видам. Чуєш? Порви їх всіх. Потім разом посміємось над цими лузерами.
Іван Ростиславович, я вас обманув.
Відчуваю себе священником, до якого сьогодні всі приходять каятися. Слухаю тебе, раб Божий Іванченко.
Я на заліку по стрільбі зробив додаткові дірки в мішенях. Ручкою.
Так, я знаю. Я помітив, що в мішені дірки не від кулі. Плюс система автоматично робить копію для архіву.
А чому ви тоді мені поставили відмінно за залік і відправили на етап змагань?
Я хотів, щоб ти сам зрозумів, що так робити не можна. І в усьому зізнався.
Я клянусь, більше такого не повториться. Клянусь своїми пальцями. Фу, аж гора з плеч легше стало. А хто тоді стріляти буде? Анатолій чи Дарина?
Стріляти буде курсант Іванченко.
Я?
Ти. Розумієш, Командир повинен вірити в своїх бійців, а інакше це все не має значення. Дивись, все не так і погано. В тебе нормальна кучність, це означає, що ти стріляти вмієш. Просто зброя не приведена до бою. Треба трішки підкрутити мушку, і все буде нормально. І ще ти сильно переживаєш за результат, перенапружуєш руку, і тому це все призводить до тремтінь. І припини відволікатися на Дарину. Зосередься. Є тільки ти і мішень. Якщо все вийде, то даш непоганий результат.
Я її не підведу, клянусь. Ну, тобто групу не підведу. А я готовий навіть вночі тренуватися.
А вночі треба відпочивати для того, щоб оновлюватися. А я домовлюсь, щоб тебе впустили в тир позачергово.
Дякую вам.
Вільно.
Тобто ти добровільно хочеш залишитись в академії на вихідні?
Так.
З 5 по 9 березня. Ні днем раніше, ні днем пізніше. Правильно?
Хочу підтягнути деякі дисципліни.
Пишаюся такими свідомими курсантами. Вільний.
Нам треба поговорити. Я хочу поговорити про нас. Пробач мене, будь ласка, я був неправий. Просто для мене найголовніше бути поруч з тобою. А де це не має значення. Квартира – це дуже важливе питання комфорту. І мені не все одно, де ми будемо жити. Просто я не хочу, щоб ми через це сварилися.
Ну, і ти мене пробач. Я впевнена, що ми знайдемо компромісний варіант.
Виберемо все, як ти скажеш. М?
Миша!
Де?
Де?
Ви її злякали!
Що тут відбувається?
Андрій? Привіт. Хочу тобі дещо показати. Я тобі приготувала сюрприз.
Сонце, мені треба бігти, в мене там підготовка до змагань.
Зараз я швиденько. Я просто хочу показати, який я тобі костюм по акції купила.
Костюм?
Так? От. От, лижний. Чи ти думаєш, що в Карпатах в березні вже не буде снігу?
Карпати.
Андрій, з тобою все нормально?
Боже, так, все добре. Я просто з тебе змаганнями взагалі Карпати з голови вилетіли. Ми ж їдемо з 5 по 9, так?
Так, я вже котедж замовила. Все нормально?
Так, боже, Карпати, обожнюю Карпати, костюм вогонь просто.
А я пригадав. Твої лижі в гаражі. І коли на балконі порядок наводив, деякі речі туди переніс.
Тепер треба буде робити порядок в гаражі.
Оксана, пробач, звичайно. А з ким ти їдеш в Карпати? Ну, я його знаю.
Прекрасно знаєш.
Так, інтрига. Він з академії?
Ігор Миронович, що ви за виставу тут граєте?
Та ніякої. Просто в тебе з'явився новий хлопець. Ти могла б мені про нього щось розповісти, чи не так?
Так. Я тепер взагалі нічого не розумію.
Курсант Абрамчук, він попросив дозволу залишитися на березневі вихідні в академії. Я подумав, що ти прислухалась до моєї поради і розійшлася з ним, а в Карпати їдеш з кимось іншим. Так.
Ігор Миронович, дозвольте і...
Курсант Абрамчук, а ви якраз дуже вчасно.